Такая красота. Не, ну, мне очень нравится. И столько у тебя приколюшек даны.
Это плавник. Короче, короче, я розповідаю, я розповідаю, це спеціально так.
И по цвету. А если б красное было?
Я, я кажу, типу, а можна червоний?
А.
Вона така, да, без проблем. Починаю вже розматувати, така, я ж усала, мені треба синій. Я така, ні, давайте синій. Така. У нас тут зйомки. Які всі гарні. Ми вже покушали.
Всім дохуя.
Привіт! Зроблю обзорчик на свій образ. Я сирена.
Да.
У мене такий макіяж. Я оці штучки дуже-дуже довго клеїла, і я дуже боюсь, що вони відлетять.
Це ти з ким?
Это я з Ютубом.
Да.
Ютубом.
Ну не говори, що
<laughs> Да-да-да. Ось бусики. Оці я робила сама.
Угу.
Потім на ручки такі штучки.
Поправилась, пиздец. Всі кажуть.
Я їх теж сама робила.
Всі кажуть мені, що поправилась. Я просто Да.
Е, я ще стану, покажу. Е, у мене така сіточка, яку я теж в'язала самостійно.
Не бачу, що я поправилась.
Е, вона з бусиками і з е, ракушечками.
Родители сказали вообще, что я похудал, а я набрал пять килограммов почти.
Потім сережечки такі.
Мені на з міром сказали, що я поправилась, я один там заготовлю.
Мені здається, вау!
Я теж те саме.
Мені дуже подобається оця фотозона.
А меня сказала, причину придумала.
Треба зробити тут фоточки, ще познімати тікітоків. Я зараз теж піду фоткатись. Ось мої діди. О, где мои костыли? Украли костыли.
За углом.
<laughs> Я все окей.
Ой-ой-ой.
Зацініть просто е, під колір, все ідеально підходить.
Танька.
Ту-ту-ту. Я дома робила зачіску дуже довго. І стільки ста... ну не стайлінга, а як воно називається, гелю оцього вбухала. І вони прям були такі вологі, класні. Я може кудись вставлю кружечок, якщо я знімала, я не пам'ятаю. Ось, а зараз воно все висохло і просто якісь, я не знаю, пацюрочки. Тому можна зараз спробувати намочити водою для фоток. Подивимося, що вийде. Бо мені хочеться ефект мокрого волосся. Зараз я виглядаю і передвигаюсь ось так. Оп-оп. Це хочу показати трошечки свій образ, е, повний зріст. Оцю штучку, яку я плела. Мені подобається, як вона виглядає, типу сітка. Ось, і на ручках е, схожі штук, але дуже багато бусинок повідлітали, бо об костилі, об милиці, е, воно треться. І оці всі бусини відлітають. Ноготочки дуже-дуже довгі, і вони не по розміру. Е, і я їх наклеїла і на другу руку теж, але зрозуміла, що я взагалі не можу нічого робити. Тобто не їсти, не, не на милиці ходити, не телефоном користуватись. І тому я з другої руки зняла, залишила тільки на лівій для фоточок. Але вони вже відлітають, вони ще не по розміру. Але окей, є.
Що є? Так, трошечки намочила голову, це виглядає вже краще. Не так, як я б хотіла, прям ідеально, але наче теж непогано. Просто подивіться на цю Я не можу, це дуже страшно.
Восемь месяцев, да. Не благодари. За такое не благодаря.
М? Только, только там на маракуйю больше, но...
Макс, а глянь сюди, будь ласка. Макс, глянь сюди, будь ласка. Ну подиви. Вона не фокусується.
Мне будто с мультифруктом больше нравится.
Slay людина.
Но он больше сладкий, наверное.
Да, да.
Я покажу тортик. Я його сьогодні робила дуже довго, бо мені було реально складно. Я трошечки переплутала насадочку на оці верхні рюші, і вони вийшли трошечки не такі, як я планувала. Але, на мій погляд, вийшло теж досить круто. Просто в захваті від свого образу, тільки що Макс робив мені фотки, і це просто... Я, я... Макс, ти лучший. Ось, я сюди поставляю. Дивіться на макіяж цієї розкішної жінки.
Який вже змився?
И что это, блядь?
Ні, дуже гарно мені подобається.
Е, ці змивають.
Чокер, просто імбулька.
Подумай.
Що таке?
Такі класні. Ось Крело.
А прикинь, я он тут таким мальчишка.
В нього ще... А де шубка його? А, в нього от шубка.
А сколько ему лет, знаешь?
Така ще сигаретка.
двадцать два.
А?
Гарні дуже.
двадцать два.
Нет, неправильно.
Вони з гри в кальмара.
Нет, что?
Вона учасниця, а він надзиратель, можна так сказати?
Це, це чоловік уже хорош.
двадцать один.
Я не знаю.
двадцать пять.
І Катя пірат.
Да нет, я думаю, что...
У неї десь шляпа валяється
двадцать четыре.
двадцать
теж, я
двадцать три.
три.
не знаю. Забрала в Макса красоту. Мені здається, мені прям личить. Не, ну slay.
Лычит, лычит.
И сразу сюда. И сразу сюда.
За твое выздоровление.
И сразу
Сразу на растерзание волков.
Эту сторону.
Сашка.
Сука, пять евро.
Сюда. Это нам, это нам.
А, эти... Учись, блядь, что ты вот это за сорок евро купил?
А вот это вообще? А?
Ну, как что?
Э, палочки.
Я думаю, можно тарелки забирать, нет?
Держи.
Пофоткались, познімали тіктоки, і зараз буде якийсь
Я не знаю, что успеем мы сделать. Боже, ты
It's not.
entertainment.
А?
It's not.
Что? Yes, it's
У мене вже устала трошечки
Laptop.
laptop.
нога, почала боліти.
Э,
Но терпим, терпим.
Мне нужно, чтобы вы все взяли свои телефончики.
Yes.
Як я буду влог знімати, я не зрозуміла.
Yes. Я не смотрю. Кахут?
Кахут?
Катюха.
Это Кахут, как мы хорошо знаем Таню.
На секунду.
Какой?
Сканировать. А с первых трех мест у меня есть подарки.
Да, да.
Реально? Вау!
Also, чтобы у вас было больше мотивации.
Я должна выиграть, я должна выиграть, пожалуйста, <laughs> пожалуйста. Я хочу это, я хочу это.
Итак, Хочется выиграть, да? Естественно, Kahoot будет по-немецкому.
А.
Напиздела.
Ты что?
Тогда мы знаем, кто первое место тут. Kahoot э, про меня.
Логично.
Понятно.
Блять, что-то я уже это сыкую.
Of course. Хочу подарок.
Я хочу подарок.
Кто ответил Диего? Синенькая кто ответил?
Не давай я.
Я уже проигрываю.
Я не знаю, кто эти
Мені не подобається.
Я единственная, кого
Это не люди, Стас. Второе место, Стас. И первое, ну...
Ну, блядь, не хлопай.
Грех, грех было. Ей!
Вот так, подружки.
Ксюша расстройство, блядь.
Сразу.
Я с тобой поделюсь подарком.
Сразу В этой компании.
Я плачу. Я почти в самом конце. Я даже не в топ пять.
В самом конце я начала понимать, в чем суть игры.
Это кошмар.
По очереди Катя первая.
Я сказала первую открывать
Ну,
Открывай, открывай.
Блять, я не вижу, это что-то черное. Тут какая-то, наверное, футболочка, ебать.
Ой.
Где? А ну-ка. А ну, а ну.
Oh
Блин!
Завидовать всем.
Это очень классно.
Slay, тут написано, тут написано Slay.
Это что?
Что это? Наверное, то, что Олеся не получила.
Сними меня, пожалуйста. На самом деле, не Попадет в тройку.
Я не знаю. Я не знала, что это.
Ну, Стас умный.
О,
Блин. Охренеть.
То же самое, что у тебя. Сейчас, подожди, подожди, вот так надо.
Я буду плакать. Это все из-за последнего вопроса.
Извини,
Я, я его лучше знаю, чем Стас. Ой. Ну и похер. У меня есть носочки.
Смотрите, ну Я плакать буду.
Заслуженная, Катя.
Ой, по размерчику.
Да. Мне кажется, это вот прям.
Но не надо овации. Я просто...
Я плачу.
Подружки такие вот, да?
Это все, он у Кати списал.
Реально, да, да, он сидел, он сидел у Кати списывал. Это факт, это факт. Да, это факт. Факт, факт. Ще одну гру. Е, типу крокодил, ми поділилися на команди. І зараз ми написали. А можна показати слова, які ми написали?
Это конкретно ты не покажешь.
Так, перше слово в нас. Що це?
Что це?
Так я ж, я ж говорив, нет?
Котик заусенець.
Ну, так я и записала.
А.
Да.
Здрасте.
Так, далі, що в нас там? Е, Сельодка, вовкулака, судочок, сосед, е, а, інфузорія туфелька і цукрозамінник.
Ну, в принципі, неплохо. Ну, типа.
Я насправді дуже-дуже люблю крокодила гру, але моя ножка, і тому мені буде не дуже зручно щось показувати, але я сподіваюся, я впораюсь.
Суши, палочки, соус, э, соевый соус.
Да, суши, да. Роллы. Васаби. Ой, соус.
Охренеть, блядь!
Не, пять. Ой, пять,
пять и семь, сорок семь. Блять.
Капюшон, Бинт, а, мумия, мумия.
Бинт?
Ой, ебать, что это? Это на шею навязка?
Удушающая что-то.
Повязка.
Повязка.
Гипс. Пирамида. Елка.
Елка.
Елка на шею.
Гирлянда.
Гирлянда, гирлянда. Я, э, блядь, дождик. Дождик? Что это?
Раз, два, три.
Деньги.
А, карты.
Карты.
Покер.
Четыре два.
Мы разочаровались.
Это рекорд сегодняшней игры, попрошу.
Хорошо. Наша команда перемогла.
Ответ.
Стас, я не могу. Такой у мене дружочок, пирожочек.
Моральной поддержки.
Моральная поддержка. Не, він пытается понять, что вообще происходит, блядь. Він, він тебе бачив в костюмі?
Не, я умылся уже.
А.
Ну, пахнет.
А? За, за коржем пишешь.
Не, есть.
Я боюсь. Можно, пожалуйста?
Не резать.
У меня сейчас вот сердце остановится, покажи.
Так они едят.
О, не, нормально, нормально.
Да, вот сейчас, сейчас нижний там.
Сука,
Нормально.
Да. Ну, живой, живой.
Живой.
Торт просто неймовірний.
Гангстер.
Я молодець. Все, я нарешті вдома. Зараз без двадцяти десь чотири. Буду змивати макіяж, який в мене виглядає просто жахливо. Зараз я повернусь вже чистенько. Все, я вже валяюсь. Зараз буду лягати спати. Я перед виходом зроб... забыла, забула зробити собі останній укол, тому я його зробила зараз. Все, всі десять штучок закінчились. Це був цікавий experience, повторювати я його більше не хочу. Напишіть, будь ласка, в коментарях якісь приємні слова, підтримки, або, можливо, щось про мій образ, або про образ моїх друзів. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую. Да. Ще раз пока. Всім привіт! Хочу розказати про свою новину, яка сталася в моєму житті. Я здала бе один. Я склала абсолютно всі частини на бе один. Навіть лист, про який я дуже сильно переживала, в мене він прям на мінімум, але на бе один. Це крутий результат, і я дуже за себе рада, я молодець. До речі, в мене наче такий самий сертифікат бе один саме є в моїй карті бажань. І, можливо, трошечки ближче до Нового року я розкажу, що саме з карти бажань справдилось. І тепер в мене є там небагато, десь три пунктики, але вони справдились. Також все, я закінчила свої курси, курс з історії. Я більше половину цього курсу не відвідувала, бо в мене сталася ця травма, і я просиділа десь два з половиною тижні, якраз коли йшов курс дома, здається, чи два тижні.
Е, ось, але я приходила один день на курс, бо мені бо так треба було. <laughs> Так, на милицях скакала на курси, відсиділа один урок. Ось, і потім вже прийшла на сам екзамен. Ми писали історію, і в цей день ми ще вітали нашу вчительку німецької мови з завершенням. Ми їй подарували дуже гарний букет квітів і сертифікат в Дуглас. Да. Коротше, там е, цей тест, цю історію е, треба, здається, здати мінімум сімнадцять з тридцяти трьох, щоб його скласти. Е, <laughs> я дуже переживаю, бо підготовкою до цього екзамену було пройти десь триста тридцять тестів. Я пройшла тільки вісімдесят. І там було дуже багато питань, на які я е, не знала відповідь. Я просто проставила на рандом, і вже потім, коли вийшло, зрозуміло, що там було можна просто логічно трошечки подумати, але я цього не зробила. Ось, тому я переживаю стосовно, ну я знов переживаю стосовно результату, але я сподіваюся, що я все ж таки ці сімнадцять балів мінімум набрала. Я буду вже <laughs> рада. І мені дуже пощастило, бо якраз в цей день, коли я один день прийшла на курси, нам видавали сертифікати, тому він в мене є. Це клас, і мені не треба було чекати. Я отримала їх з всіма. Так, ще стосовно курсів. Я записалась на курс бе два. Він починається десь з середини грудня. Буде він тривати, мені здається, місяців сім плюс-мінус. Ось, я дуже вагалась стосовно того, чи йти мені взагалі на бе два, але все ж таки вирішила, що якраз час, коли я буду закінчувати університет, бо я зараз на четвертому курсі, перший семестр, і якраз ці півроку, поки я закінчу бакалаврат, бакалавр, стану бакалавром, я закінчу бе два і вже з дипломом і сертифікатом зможу щось думати, шукати. Ем, да. Тому я вирішила, що, в принципі, чом би і ні. Все, трошечки поболтали, наче все, всі новини розказала. Е, сьогодні в мене ще ем ер те, і я буду на нього збиратись. Е, можливо, щось познімаю, якщо буде така можливість, але я не впевнена. Все. Пока. Кожного разу з будь-якого транспорту. У мене мама оператор. Да. Тепер ми передвигаємося на трамвай на пересадочку.
Якщо зараз приїде трамвай, то ми на нього не встигнемо, бо я бігти не можу. Ось так я рухаюсь, пересуваюсь містом. Я вже, звичайно, звикла, і мені здається, досить вправно тримаюсь на костилях. Ось, але, ну да, пройшло вже просто три тижні, і я мала б звикнути, але я вже трошечки задолбалась. У мене дуже встають руки, і оця одна нога. Тому я думаю, що коли я зніму гіпс, в мене буде тільки одна нога накачана. Ну, нічого страшного. Ось так я сиджу на остановочках. Мені подобається, що мені е, завжди <laughs> уступають місце, але мені дуже некомфортно, е, що до мене так багато уваги. Е, ми зараз їдемо на М Р Т тільки спустя три тижні, бо мені зробили рентген, там нічого не було, тому мені призначили М Р Т, але найближчий термін був через три тижні, виходить. Ось. І я через днів десять тільки знаю, що в мене. Да. Это очень грустно. Ми трошечки пройшли. Підемо. Якраз низький порожок. У всіх трамваях є ось такий поріжок низький, щоб можна було зайти, і ось такі сидіння, ось, щоб нікуди довго не поспішати. Сьогодні мамі казала, що от тільки завдяки цій травмі можна зрозуміти і почати цінувати просто свою можливість нормально, без перешкод пересуватись. Ось, бо якщо приїжджає, знову ж таки, якийсь е, старий е, трамвай, де немає оцього нормального е, порожечка входу для людей з інвалідністю, е, дуже складно е, підійматись, бо там десь три сходинки, і це реально важко. На вулиці я одягаю на гіпс такий носочок, щоб в мене не мерзла нога. Е, ось тут пальцем трошечки все одно холодно, але це краще, ніж нічого. І я ходжу з одним кросівком. Тут я можу спокійно виходити, а ось, наприклад, ось там е, дуже вузькі, високі ступенечки, і іноді мені приходиться і туди теж застрибувати.
Коротше, ми вже прийшли. Я розмовляю шепотом, бо тут багато людей, і я не хочу.
Не хочу нікому заважати. Е, ось, але все одно тут тихо і мене все одно дуже гарно чути. Ми вже заповнили ці документи, всі бланки. І там було питання, чи даю я згоду на введення препарата в вену. Я этого не знала, мені, мені тепер страшно. А ще у мене у одної тут скрипящий стул, тут сидить багато людей, але ні в кого не скрипить стул, тільки у мене.
Що ж? А, нормально. Коротше, да, я вийшла з М Р Т. Можливо, трошки пізніше розкажу, як це було. Е, мені нічого не кололи. Я дуже рада. <laughs> Ось. Да, зараз ми прийшли в Kaufland. І на милицях пересуватись важко, особливо, якщо це довго. Ось тому я взагалі пропонувала мамі, щоб я залізла в каталку, але є шанс, нас просто виганять. Поэтому я просто вот так вот вешаюсь на каталку, мама меня везет. Всім доброго ранку. Я прокинулась. На вулиці якась дуже сіра погода. І не дуже хочеться прокидатись. Але я прокинулась з думкою, що було б, в принципі, непогано і цікаво зняти, як я проводжу свій день або ранок хоча б. Ось. Сьогодні наче нічого такого цікавого не заплановано. Ось тому, в принципі, зможу показати, що я роблю вдома, як я <laughs> пересуваюсь, готую і так далі. Я перепрошую за свій зовнішній вигляд. Я просто, я кажу, я одразу <laughs> прокинулась, взяла камеру. І, якщо чесно, от я зараз, коли знаходжусь вдома, в мене немає ні сил, ні бажання якось приводити себе до ладу, тільки коли я кудись йду. Ось. Але зараз я маю це зробити, щоб на відоски виглядати нормально, тому прокидаємось і, і йдемо жити жизнь. Пригаємо жити жизнь. Я приготувала ось таку красу. Це сирнички з клюквою та горішками. І прикрасила я згущеним молоком і кокосовою стружкою. Я зараз сідаю снідати. Така красива штучка. Ось. І мені треба ще подзвонити перевізнику. Зараз з ним поговорити, взагалі дізнатись, які в них є умови, скільки це коштує. Мені треба відправити чемодан з Німеччини в Україну. Я дуже не люблю <laughs> розмовляти з кимось по телефону. Це для мене прям стрес. Ну, насправді мені набагато простіше поговорити з кимось особисто, аніж по телефону.
Не беру трубку. Вот это вот ожидание меня изнуряет. Поговорили. Ну, тоді все, спокійно снідаємо. Можливо, трошечки пізніше ще наберу. Або він передзвонить. Но мені страшно. Мені смачного, і вам, можливо, теж. М. Я зараз, напевно, почну монтувати оцей влог. Да.
Стосунках.
Нарешті помила і посушила голову. Посушила її не одразу, тому в мене зараз на голові трошечки одуванчик. Ну, ми упустимо <laughs> цей момент. Ось, я їх зараз досушила, але не повністю, і вони досохнуть, і я потім вже намажу їх якимось, якоюсь олією, і думаю, будуть виглядати непогано. Зараз ми приготували кекси. Для чого це? Бо мого брата завтра ярмарок в школі в німецькій. Ось, і вони мають принести щось ем, власноруч приготовлене, і вони будуть е, це продавати для інших учнів е, на перервах. Це такий ярмарок. Я, до речі, не знаю, до чого він, чому він присвячений. Ось, і Міша визвався готувати кекси, тому ці кекси готує вся родина. Але я рада, що не тільки я. Ось, зараз я зробила одну порцію тіста, якийсь рецепт, який я знайшла в Тіктоці. Ми поставили це в духовку, ці кекси, і вони виглядають досить непогано. Ось, і мама з Мішою вирішили, що однієї порції буде недостатньо, бо в нас вийшло десь штучок дванадцять. Е, да. Ось. Тому вони зараз, е, ні, Міша зараз готує е, другу порцію тіста. Молодець, самостоятельно. Ось. І, да. І ще їх треба якось прикрасити, але, якщо чесно, мені лінь, я б їх просто посипала якоюсь, не знаю, цукровою пудрою, і мені здається, цього буде достатньо. Але я не знаю, може мама з братом щось вигадають. Ем, подивимось. До речі, з гіпсом досить важко купатись, я думаю, це зрозуміло. Е, я сьогодні перший раз зробила це сама. До цього я е, залізала в ванну з допомогою мами. Сьогодні я це зробила одна. Я вважаю, це вже, ну, level up. Е, ось. Коротше, це незручно. Мені не подобається. Взагалі не вайбік лежать в ванні.
А ще в мене є опасіння з приводу того, що мені не знімуть в ближайші дні гіпс. Чомусь, я не знаю, бо в мене почала е, дні три-чотири назад боліти нога, е, коли якось, ну, типу, коли вона не просто в спокійному стані, а коли як, типу, повернута, мені це не подобається. Звичайно, вона не може не боліти, бо, ну, якби травма є, і вона, мені здається, що буде боліти після того, як я знімлю гіпс, але я переживаю, що там еще не все срослось, еще не все хорошо. Це вже друга партія кексиків. Я першу трошечки пізніше покажу, ми її навіть вже прикрасили. Я зробила першу партію тіста, ми спробували, нам сподобалось. І <laughs> Міша вирішив самостійно доробити. Ось тому я зараз буду її розкладувати по формочкам. Це тісто я знайшла просто якийсь рандомний рецепт в Тіктоці, і воно дуже-дуже круто піднялось. Е, і на смак я б не сказала, що відчувається, що це прям кексове тісто з творогом. З творогом, з сиром. Да. Тому мені прям сподобався цей рецепт з кексиками. Ми в першу партію додавали родзинки ще зверху. Сюди мама трошечки насипала, але в принципі я не бачу сенсу їх додавати, бо ми вирішили, як я вже казала, прикрашати їх шоколадною глазур'ю і там різними посипочками. Тому, в принципі, в родзинках я, якщо чесно, не бачу сенсу, тому я думаю, що сюди я їх, скоріше за все, додавати вже не буду. Все, я їх отак гарнесенько розподілила, щоб вони були плюс-мінус однакового розміру, і ставимо в духовочку. Припарковуємо ножку. У мене <laughs> сьогодні досить лінівий такий день, ось тому я подумала, що було, в принципі, м- да, час, бачите, не, не важно. Е, було б непогано щось поробити по урокам. Я, я у мами програміст, якщо що. Ні. <laughs> Е, це мій університет, завдання з універом. Мені просто треба робити, ну, грубо кажучи, контрол-С, контрол-В в R і потім пояснити коментарями, що, що це значило. Ці строчечки коду. Ще дуже погано, коли мені воно видає якусь помилку, <laughs> як тут. І ChatGPT або Gemini не може мені пояснити, що це за помилка і як її виправити. Це печально.